Давайте розглянемо хімічні властивості кислот. Насамперед відзначимо, що у водних розчинах кислот відбувається зміна забарвлення індикаторів. Завдяки цій властивості кислоти можна легко розпізнати серед інших речовин. Так, розчини лакмусу та метилового оранжевого у кислому середовищі набувають червоного забарвлення різних відтінків, а от фенолфталеїн на кисле середовище не реагує. А зараз давайте розглянемо реакції, які підтверджують хімічні властивості кислот. Перше. Взаємодія з металами. Наведемо приклад. Цинк вступає в реакцію з хлоридною кислотою, і в результаті реакції утворюється цинк-хлорид і виділяється водень. Порівняємо його відразу. Інший приклад. Алюміній вступає в реакцію із сульфатною кислотою. В результаті реакції утворюється алюміній сульфат і виділяється водень. Також давайте урівняємо. Так. Отже, на цих реакціях, цими реакціями ми показали, як метали вступають в реакцію із кислотою, з утворенням солі і виділенням водню. Лише зазначимо, що з розчинами кислот взаємодіють метали тільки ті, які у витискувальному ряді металів розміщені до водню. І тільки в цих випадках внаслідок реакції утворюється сіль і виділяється водень. Наступна властивість – взаємодія з основними оксидами.
Наведемо приклад. Калій-оксид вступає в реакцію із сульфатною кислотою. В результаті реакції утворюється калій-сульфат і вода. Так, проглянемо, чи однакова кількість атомів до реакції і після реакції. Бачимо, що урівнювати не потрібно. Інший приклад наведемо. Кальцій оксид вступає в реакцію з хлоридною кислотою. В результаті реакції утворюється кальцій хлорид і вода. Так, давайте відразу урівняємо. Отже, бачимо, що кислоти вступають в реакцію з основними оксидами з утворенням солі і води. Наступна властивість. Третя. Взаємодія з амфотерними оксидами. Так, і наведемо приклад. Амфотерний оксид, алюміній оксид, алюміній 2О3 вступає в реакцію з нітратною кислотою. В результаті реакції утворюється алюміній нітрат і вода. Так, давайте урівняємо відразу. Таким чином бачимо, що кислоти вступають в реакцію із амфотерними оксидами з утворенням солі і води. Наступна властивість – взаємодія з основами.
Взаємодія з основами. Так, давайте візьмемо для прикладу так, нітратну кислоту HNO3 вступає в реакцію із барій гідрооксидом, барій OH двічі. І в результаті реакції, реакція обміну, бачимо, буде утворюватися барій нітрат, барій НО3 двічі і вода. Так, давайте урівняємо відразу, якщо потрібно. Так, бачимо, що потрібно. НО3 двічі ставимо коефіцієнт 2. Так, відповідно, урівнюємо гідрогену 2 і 2, 4. Отже, перед водою також ставимо коефіцієнт 2. Інший випадок, а потім ми проаналізуємо їх, ці дві реакції. Сульфатна кислота H2SO4 вступає в реакцію з ферум OH двічі. Ферум 2 гідроксидом називаємо. З ферум 2 гідроксидом. В результаті реакції утворюється ферум сульфат, ферум СО4 і вода. Так, і також бачимо, що гідроген треба урівняти, поставивши коефіцієнт 2. Таким чином, бачимо, що основи вступають в реакцію з кислотами. Зверніть увагу, що в першому випадку барій OH двічі – це розчинна основа, луг, а ферум OH двічі, ферум 2 гідроксид – нерозчинна основа. Значить, бачимо, що кислоти реагують як з лугами, так і з нерозчинними у воді основами з утворенням солі і води. Наступна властивість – взаємодія з амфотерними гідроксидами.
Взаємодія з амфотерними гідроксидами. Підтвердимо рівнянням реакцій. Хлоридна кислота вступає в реакцію із амфотерним гідроксидом. Візьмемо для прикладу цинк-гідроксид. Цинк OH двічі. В результаті реакції утворюється цинк-хлорид і вода. Так, урівняємо, поставимо коефіцієнти, де потрібно. Таким чином бачимо, що кислоти реагують з амфотерними гідроксидами з утворенням солі і води. Наступна властивість – взаємодія з солями. Взаємодія з солями. Наведемо приклад, підтвердимо цю властивість рівнянням реакції. Отже, фосфатна кислота H3PO4 вступає в реакцію із сіллю аргентум-нітрат. Аргентум NO3. В результаті реакції утворюється аргентум 3PO4 і нітратна кислота HNO3. Урівняємо відразу. Поставили коефіцієнти. Так. Інший приклад реакції взаємодії з солями напишемо. Хлоридна кислота вступає в реакцію із натрій карбонатом. Натрій 2 СО3. В результаті реакції утворюється натрій хлорид, вода і СО2, вуглекислий газ. Порівняємо відразу.
Так, поставили відповідні коефіцієнти. І запишемо ще один приклад реакції із солями. Нітратна кислота HNO3 взаємодіє з натрій сульфітом, натрій 2SO3. І бачимо, що в результаті реакції утворюється натрій NO3, SO2 і вода. Давайте відразу урівняємо. Так, урівняли. І отже, перед нами записані три реакції взаємодії кислот із солями. Давайте приступимо до обговорення всіх цих трьох реакцій. Звернемося до таблиці розчинності. Якщо подивитися у таблицю розчинності, то бачимо, що аргентум-фосфат є нерозчинна сіль. Отже, ставимо біля неї стрілочку вниз. Таким чином, в результаті реакції ми будемо мати утворення осаду. Дивимося на наступний випадок. При взаємодії кислоти із сіллю утворюється сіль, вода і карбон 4 оксид. Знаємо, що за властивостями це є газ. Ставимо біля нього стрілочку вверх. Отже, в результаті реакції в нас буде виділятися газ. Так, дивимося третій випадок. Кислота вступає в реакцію з сіллю. Також утворюється сіль, СО2 сульфур 4 оксид, виділяється газ і вода. Таким чином, ми бачимо із продуктів реакції, що у кожному із цих трьох випадків реакції йдуть до кінця, бо в результаті реакції утворюється осад, виділяється газ і утворюється вода як малодисоційована речовина. Таким чином, можемо сказати, що при взаємодії кислот із солями реакції відбуваються, якщо випадає осад, виділяється газ або одним із продуктів є вода.
А тепер підсумуємо. Із вище написаних рівнянь реакцій ми показали, як кислоти вступають в реакції з іншими простими чи складними речовинами. Так от, кислоти взаємодіють, ще раз проглядаємо, з металами. Реакція йде по типу заміщення з утворенням солі і виділенням водню. Проте вступають в реакцію тільки з тими металами, які у витискувальному ряді стоять до водню. Кислоти взаємодіють з основними оксидами, з утворенням солі і води. Кислоти вступають в реакцію з амфотерними оксидами. Також іде реакція обміну, утворюється сіль і вода. Кислоти вступають в реакцію з основами, причому як з розчинними, так і з нерозчинними, з утворенням солі і води. Кислоти вступають в реакцію з амфотерними гідроксидами. В тих випадках також утворюється сіль і вода. І кислоти вступають в реакції із солями. І реакції із солями відбуваються за певних умов. Коли в результаті реакції йде осідання осаду, виділення або виділення газу, або утворення води як малодисоційованої речовини.